Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні поговоримо про каланхоє. Ось таких красунчиків я побачила в магазині і вирішила вам нагадати, що для того, щоб на майбутній рік рослина квітла, потрібно зробити перепад температури мінімум до 14 градусів. Скоро будуть у нас похолодання, і виставити можна рослину десь на балкон чи на вулицю, і таким шляхом вона закладе бруньки квіткові. Ми зараз дуже багато каланхоя вирощуємо, декілька видів, вони є і ампельні, і високорослі, і низькорослі, і мініатюрні. Дуже розповсюджене воно зараз і користується нашим попитом і любов'ю. Ось великий кущик, який росте в мене на балконі. Я постійно його черенкую, ви бачите. Наталі, зверни увагу, твій кущик уже підріс, потрібно його вже адаптувати до прохолодних температур, щоб він заквіт. Так що приходь в гості, забереш свою квіточку. Хочу вам ще сказати і нагадати про те, що не любить важких ґрунтів, поливати помірно, не заливати, бо може підгнивати. Часто із-за цього вражається грибками різних видів і таким шляхом гинуть рослини. Каланхоє є однорічна, тому будьте уважними, коли купуєте собі рослину. Краще взнати, багаторічне чи дворічне воно, аби не однорічне. Однорічне потрібно розмножувати або насінням, або черенками. Ну, в принципі, омолоджувати каланхоя бажано щорічно. Бажано обробляти від шкідників профілактично, щоб не набратися собі проблем, як ото кажуть, на голову. Рослина безпроблемна, радує квітуванням майже все літо, але потрібен період прохолодний для того, щоб заклалися бруньки. Удобрювати максимально раз у 2 тижні влітку і раз у місяць взимку. Взимку головне не заливати. І я ж нагадую ще раз, що потрібне зниження температур. Тоді вони радують довго своїм квітуванням. Відцвівші суцвіття потрібно зрізати і викидаються нові бруньки. У мене є багато відео на каналі, також є про сукуленти, там де сукуленти є повстисте каланхоє. Це квітуче блосома і пересте, ну, їх дуже багато, я навіть не хочу заглиблюватися. Коли потрібно і хочете знати різні види, я можу зняти вам відео.
У повстистого
Каланхоє декоративні листки, на відміну від квіточок, і вирощуються заради красивих листочків. Дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною. Є питання, пишіть, завжди рада вам відповісти. Мирного неба тобі, Україна, найскорішої перемоги. До зустрічі, друзі!